Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і сьогодні я хочу розповісти про 10 нішевих ароматів із затьмарюючим шлейфом. Якраз восени ароматам притаманно розкриватись якнайкраще, і якраз настав час користуватись гурманськими, шлейфовими, насиченими, солодкими та густими ароматами для того, щоб зігрітись, щоб себе якось урівноважити. Почну я з аромату, який я б назвала освіжаючий. Це молекула 02 від Escentric Molecule. Аромат, який я можу назвати аристократична простота, хрусткість та свіжість, водночас і прохолода. Здається, що, можливо, не зовсім він на осінню прохолоду. Але цей аромат здатен підлаштовуватись під погодні умови і, мабуть, що навіть під настрій. І цей аромат оживає з кожним рухом руки. Його шлейф я відчуваю зранку до вечора, і інколи він стихає, і інколи починає грати яскравіше. Аромат здатен вгамувати надлишкову солодавість у гурманських ароматах. Я його інколи нашаровую на занадто гучні та голосні аромати, і тоді вони починають звучати м'якше і цікавіше. Аромат на всі випадки життя. Рожева молекула від Zarkoperfume залишає за собою грайливий шлейф. Це аромат справді про ігристе шампанське, в якому солодаві фрукти, тут відчувається абрикосова кислинка і духмяність, і солодавість від вершків. Аромат солодко-десертно, грайливо-алкогольний, і водночас серйозності йому додає легка нота деревини. Мені дуже подобається деревинне звучання в ароматах також, як і молекулярне. І в цьому ароматі є щось споріднене з попереднім, і також в цьому ароматі є якась цікавинка, яка додає от якраз тієї ігривості та легкості, чого інколи не вистачає дійсно відверто гурманським ароматам. Можна сказати, що це аромат якоюсь мірою також гурманський, тому що тут є солодкі вершки, які залишаються на шкірі і пахнуть інколи навіть кремово. А ось цей аромат я люблю за те, що з ним легко, просто і навіть він такий ненав'язливий. І також я його використовую в будь-яку погоду, і за будь-якої оказії він стане у нагоді.
Оксамитова орхідея від Tom Ford залишає за собою також п'янкий шлейф. М'який і навіть хтивий. Тут є ром, який підсолодили ложкою меду. Додали пелюсток орхідеї, жасмину, троянди та цитрусової олійки. Тут відчувається духмяний мандарин і округлений деревиною. Аромат з надзвичайно м'яким та запам'ятовуючим шлейфом, який, лишаючись у просторі, постійно хочеться вдихати і відшукати ту особу, яка користувалася цим ароматом. В осінню погоду він дуже красиво розкривається, зігріває і додає якоїсь м'якості, і хочеться з цим ароматом навіть посміхатися і в туманний день також. Незрівнянний Oriental Lounge залишає за собою загадковий шлейф. Його постійно хочеться розгадувати, ніби і східне звучання, і з огляду на колір рідини. Тут є велика кількість амбри, вона м'яка і з легкою перчинкою. Тут є чорний перець в старті, і тут є атласна нота. Аромат дуже округлий, м'який і залишає за собою от справді такий шлейф, який ніби квіти, а ніби і фрукти, яких немає в піраміді. І звучить ніби і свіжо за рахунок зелені, а ніби і солодко-ванільно. Тут солодавість в міру, тут немає якоїсь відвертості, а тут м'якість. І цей аромат, який і, власне, в стилі Different Company, який розмовляє і розповідає історію напівтонами. І ось цей аромат, не начебто такий європейський схід. Якщо вам подобається східний напрямок, але, можливо, хочеться його трішечки згладити, то можна звернути увагу на цей аромат. Vanilla Extasy від Montale залишає за собою квітково-фруктовий шлейф з великою кількістю ванілі. Ваніль тут дуже приємна, дуже округла, і цей аромат діє якось навіть заспокійливо. В ньому немає мускусу, а в цьому ароматі я відчуваю і квіти, тут є абрикосовий цвіт, тут є жасмин, і відчувається нота абрикосу кісточки абрикосу і м'якіть. Він дуже духмяний, солодкий, так. І ваніль в цьому ароматі стручкова, вона дещо з димною нотою. І в цьому ароматі, не начебто в коконі, теплому, в якомусь приємному кашеміровому шалику, він огортає і не начебто не випускає зі своїх обіймів. Шлейфовий, як і, власне, всі аромати від Montale. І цей шлейф, можна навіть назвати його смачний та такий домашній та затишний. І він дуже підходить на осінню мокру погоду. Власне, і взимку я ним також полюбляю користуватися, коли хочеться підняти собі настрій за допомогою аромату, то цей аромат якраз один із тих. Тінаре від Le Couvent des Minimes залишає за собою тропічний та екзотичний шлейф. В ньому велика кількість деревини з жасмином, з мандарином та ваніллю. Лише 4 ноти, але настільки красива історія, що аромат хочеться на себе наносити знову і знову. В ньому шлейф не настільки об'ємний, як у попередніх ароматах, але в цьому ароматі є те, що підкреслює власний аромат тіла. Мені подобається концепт цього дому, тому що він складається з веганських інгредієнтів. І саме тому тут немає мускусу, який підсилює звучання аромату, та амбри. І аромат м'який, деревинний, сухий, і він пахне водночас солодко і солоно, духмяно і стримано, і шлейф, який звертає на себе увагу. Аромат теплий, і його не лише восени мені подобалось носити, влітку він активно розкривався, навіть активніше, ніж зараз в прохолоду. Влітку шлейф був довший, і влітку він тримався навіть довше на шкірі і також у просторі. З цим ароматом дуже хочеться затишку, і він такий справді є. Аромат домашній, він не буде зрозумілий багатьом. Він, власне, як і вся нішева парфумерія, для обраних. Мабуть, що саме цей аромат, такий він індивідуальний і дуже стриманий водночас.
Nirmala від Molinard залишає за собою також тропічний, фруктовий та навіть навіжений шлейф. Тут соковита маракуя, манго, цитруси, квіти гібіскусу. Та все це округлюється за допомогою бобів тонка. Аромат дуже стійкий, дуже дифузний. Він не начебто всочується в кожну клітиночку тіла і починає звучати то кисло, то солодко, то прохолодно. І ось ця навіженість тут відчувається на всіх етапах розкриття аромату. Коли він заспокоюється, він запудрюється та непомітно зникає. Цей аромат здатен підняти настрій у прохолоду, додати енергії в дощовий день і, власне, якраз в прохолоду з ним набагато комфортніше, ніж влітку, незважаючи на таку яскраву, відверто солодку піраміду. Прохолодний альдегідний шлейф залишає за собою Baghari від Robert Piguet. Це аромат строгий, елегантний і в стилі невмиручої класики. Він за напрямком нагадує мені Chanel номер 5, але він пом'якшений за допомогою ванілі. В цьому ароматі є ванілі лише крихта для того, щоб стабілізувати дещо сухе звучання на початку, і потім цей аромат починає розливатися в повітрі чимось надзвичайним. Тут вловлюється інколи і квіткова нота, але в основному це прохолода, не начебто в туманну погоду, листя на дереві покривається легким інеєм. Ось в цьому ароматі я відчуваю не начебто навіть стерильну чистоту, і коли в мене якісь ділові зустрічі, цей аромат дуже вдало підходить до строгих костюмів, і водночас хочеться з ним якось одразу вирівняти спину, а шлейф він за собою залишає такий непомітний, але водночас монументальний. Він дає про себе знати, про те, що в цьому просторі знаходиться серйозна людина, і він не про радість, він от про стабільність.
Розкішний та благородний шлейф залишає за собою Oil Fiction від провокативного бренду Juliette Has A Gun. І це аромат з двома обличчями, з подвійним дном. От, власне, як і на звороті є віддзеркалення, так і цей аромат. Тут водночас стара добра класика переплетена з молекулярною сучасністю. Шлейф у цього аромату розкішний, густий, амбровий. В цьому ароматі є шафран, який підкреслює східне звучання. І водночас тут є сухість ірису. І також в цьому ароматі інколи відчувається і тваринний акорд. Oil Fiction був моїм парфумерним я тривалий час. І саме за допомогою цього аромату, мабуть, що я почала розрізняти деякі ноти. І в цьому ароматі є нота папірусу, яку я також почала вже розрізняти в ароматах. Вона додає сухості аромату, і разом із ірисом це просто неперевершений дует. Аромат водночас і загадковий, і, можна сказати, розслабляючий. І з цим ароматом також я зрозуміла, що, мабуть, парфуми розкриваються не після відстоювання, а виключно від того настрою, в якому я зараз знаходжусь. І на даному етапі мого життя цей аромат я все рідше і рідше використовую. Я його не наношу в повітря, я ним користуюсь лише для себе, лише наношу на зап'ястки, і мені цього достатньо для того, щоб зануритись у всі свої емоції, які я відчуваю від користування цим ароматом. Отже, такою була моя розповідь про шлейфові аромати на осінь. Діліться, будь ласка, в коментарях, чи восени ви користуєтесь інтимними ароматами, які звучать близько біля шкіри, або шлейфовими та гучними. А я дякую за вашу увагу, бережіть себе і до скорих зустрічей, бувайте!